Програма підтримки прифронтових регіонів, тому що це досить велика комплексна ініціатива держави. Розроблена вона на виконання доручення президента України, і вчора уряд дійсно ухвалив перший пакет підтримки за п'ятьма напрямами. Що це за напрями? Безумовно, в першу чергу це допомога людям, це програма, яка буде стосуватися житлової політики, це безпека, це підприємництво і охорона здоров'я. В першу чергу допомогу отримують сім'ї, які проживають у прифронтових громадах і мають найбільші потреби. Прямі виплати дев'ятнадцять тисяч гривень на закупівлю твердого палива та щомісячна компенсація вартості ста кіловат електроенергії у зимовий період. Це спрямовано на те, щоб люди спокійно пройшли цю зиму. Ми вже починаємо готуватися до неї, звичайно, і впевнені, що такі заходи будуть дуже корисними. Наступне – це житло. Запуск програми пільгової іпотеки «єОселя» з компенсацією сімдесят відсотків першого внеску і сімдесят відсотків щомісячних платежів у перший рік. Та додатково буде даватися сорок тисяч гривень грант на оформлення цієї іпотеки. Це розширена програма єВідновлення також для тих, у кого пошкоджено або знищено житло. Тобто по житлу ми будемо мати дві великі, два великі компоненти, дві, дві великі програми, які спрямовані на те, щоб допомогти людям з прифронтових територій. Що стосується освіти, що стосується соціальної підтримки, тут в нас безкоштовне харчування для учнів перших чотирьох класів по всій країні та для старшокласників у прифронтових і прикордонних регіонів. Щодо місцевої економіки і підтримки економічної активності, це бронювання дев'яносто відсотків працівників підприємств, і друге – це субсидія аграріям тисячу гривень, а також гранти на сади і теплиці. Всі ці три програми сплановані на те, щоб підвищити економічну активність в цих регіонів. І компонент, який стосується здоров'я, наша медицина. Тут будуть змінені коефіцієнти оплати для екстреної та первинної медичної допомоги в сільських і віддалених громадах. Загалом важливо казати, що це тільки перший пакет підтримки.